Отже, наразі людство знаходиться за 89 секунд до самознищення рукотворної ядерної катастрофи, що зітре нас з обличчя землі. Про зміну прогнозів вчених стало відомо 28 січня. Рішення перевести годинник ближче до опівночі вони пояснили ядерними погрозами Росії і неконтрольованістю конфлікту на Близькому Сході. Серед основних загроз також виділяють застосування штучного інтелекту у військових цілях, зміни клімату, пандемії, викликані новими вірусами, та загальну напруженість у багатьох частинах світу. І деякі із цих факторів не стали новими. Так, війна Росії проти України залишається одним із найбільших джерел ядерного ризику, оскільки, на думку вчених, цей конфлікт може загостритися у будь-який момент. Хвилинна стрілка на годиннику судного дня є метафорою того, наскільки вразливим до катастроф вважається світ. Символічний пристрій був створений у 1947 році журналом вчених-атомщиків у Чиказькому університеті.